Слава Україні! Бібліотека Іваничука продовжує свій проект «Усі свої». На тлі останніх подій у Феодосії, де горить, палає нафта ворожа, захоті... ми часто згадуємо Крим. І тому сьогодні розповідь про кримчанина, людину, яку ми знаємо з дві тисячі чотирнадцятого року і який назавжди залишиться в історії України. Геннадій Афанасьєв. Геннадій Афанасьєв народився в Сімферополі, закінчив Таврійський університет, став юристом, але душа бажала фотозйомки, душа бажала гарних снимків. І тому після того, як він став магістром права, він пішов працювати по своїй улюбленій спеціальності. Але крім того, це була людина справедливості. Його дідусь був також правником, і він пам'ятав з дитинства, як дідусь розказував про якісь справи, що треба ввійти в положення двох сторін, зрозуміти, чому, і винести дуже справедливе рішення. Оце поняття справедливості привело його на Майдан дві тисячі чотирнадцятого року. А після повернення з Києва, після того, як почались процеси анексії Криму, Геннадій Афанасьєв був затриманий Федеральною службою безпеки Росії і потрапив в так звану організацію разом із Олегом Сенцовим, Кольченком. Їм інкримінувалася терористична діяльність, підтримка правого сектору. І, відповідно, вони мали стати такими показовими підсудними, які би назавжди відбили бажання спротиву у мешканців півострова. Геннадій Афанасьєв написав свою книгу у вісімнадцятому році. Вона називалася «Піднятися після падіння». І там він описує своє, якраз своє життя і своє перебування в російських тюрмі. Про всі методи, які психологічні, фізичні, які до нього ФСБшники використовували, про те, як легко там можна зламатися, про цю систему, яка не померла із, після того, як написали «Архіпелаг ГУЛАГ». Вона просто затихла, а тепер почала набирати повних обертів.
Перша глава його книги називається «Ідентичність», а остання – «Воля». Як на мене, це дуже показові такі назви, бо між тим, як ти зрозумієш, хто ти і яких принципів життєвих ти підтримуєш, і, можливо, це подарує тобі жити вільною людиною, проходи, пройшло дуже багато етапів життя Геннадія і дуже багато боротьби, болю, страху і розуміння, чого я хочу в тому житті. Отже, ідентичність. Я народився в одному з найкрасивіших місць на землі, в Криму, на півострові, що славиться своєю дикою неприборканою природою. Сталося це в той момент, коли Україна заслужено здобувала свою довгоочікувану незалежність від московської багатовікової окупації. Незалежність, яку багатостраждальний народ завоював слізьми, ріками крові та мільйонами загублених життів. І з приходом цього часу починався абсолютно новий етап для всієї української нації. Час покоління вільного від радянської пропаганди, яке не пам'ятає, що таке партія, піонер, черга і вождь. Мені пощастило. На вулицях мого міста легко можна було зірвати з дерева яблуко або персик. Слива, вишня, волоський горіх, виноград росли повсюдно. Влітку морський вітер дарував прохолоду, рятуючи від завзятої південної спеки, а взимку сонце розганяло холод, та так, що зібратися на барбекю в новорічне свято не становило проблем. З мого вікна видно було гірські шпилі, а там, на вкритих лісами вершинах, водилась різноманітна дичина. Зайці, лисиці, кабани та благородні олені. У небі нерідко можна було побачити сокола, що круто набирає висоту, або орла, який кружляє високо над головою. Прекрасне Чорне море слугувало втіхою для мільйонів туристів зі всієї моєї непокірної батьківщини. Коли його затримали і записували ось такі публічні відео для того, аби показати, що дійсно величезного злочинця і терориста було затримано, звичайно, що він був підданий тортурам, і він сказав те, що йому написали на листочку, що всі ці покази були вибиті фізичним, психологічним тиском. І його друзі підсудні аплодували йому, стоячи в залі, вірніше, не в залі суду, а в тій мавп'ятнику, де вони сиділи. Потім стало, йому був присуд, потім була Мордовія, а потім були процеси обміну, по якому він повернувся в Україну і почав жити. Почав жити повним життям. Він працював на державу, він розповідав світу, що таке Росія. Світ тоді ще не дуже вірив. Зараз, я думаю, він вірить більше.
І е, другий уривок, який хочу прочитати, також із цієї книжки, в ньому дуже важливі слова про те, е, що ми повинні бути мудрими і розуміти, що навколо нас відбувається. І ось у низці фотозйомок, майстер-класів і конкурсів я закінчив інститут і, здобувши ступінь магістра права, відразу ж улаштувався працювати фотографом в американську компанію стокової фотографії. Життя протікало в ритмі реклами та фешенебельного гламуру. Я завжди називав це богемною атмосферою. Телевізор я практично не вмикав, а якщо й доходила справа, то в основному надавав перевагу російським каналам. З екрана диктори в костюмах постійно переконували, що дивитись треба виключно їхні новини, адже тільки вони покажуть інформації більше, точніше і правдивіше про країну, в якій живу я. Я не звертав увагу, та й мені було за великим рахунком однаково. Політика мене не цікавила, суть її здавалась брудною, а планка недосяжною. Моє покоління все ще було навчене радянським ладом, що простий громадянин у державі ніщо. Тому і намагатися щось змінювати в своєму житті марно. Як і більшість, я абсолютно не помічав тих маніпуляцій, що як гігантська вирва на нескінчених океанських просторах засмоктували Крим. Російська Федерація не починала гібридну війну чотирнадцятого року. Вона її ніколи й не закінчувала. У той час лише настала фаза активації. Її спричинила Українська революція гідності. Нам просто неможливо забути тих людей, які почали творити нашу ідентичність, які, переживши дуже тяжкі випробування, залишилися людьми. Геннадій Афанасьєв загинув у грудні двадцять другого року на Луганщині, захищаючи ту Україну, заради якої він пройшов тортури, арешти, табори, заради якої він покинув свою рідну землю, на якій народився і на якій був щасливий. Наша справа найменша – це пам'ятати. Приходьте до нас, тут усі свої.